Вітаємо вас у СМАРТ! Я Юля, директор IT-школи. В нашій школі працює найсильніша, найталановитіша і найкреативніша команда викладачів. Вони знають, як вам пояснити те, що буде корисно і цікаво, тому що вони всі практики. Приходьте, і ви будете впевнені.
Всім привіт! Мене звати Марина, і я івент-менеджерка IT-школи СМАРТ. Моя робота – зробити ваше навчання у нашій школі цікавим і різноманітним. З цією метою я організовую різноманітні тренінги, майстер-класи, IT-екскурсії, канікулярні табори, а також тренінги з розвитку soft skills, які вам у подальшому будуть знайомі як skill лабораторії або Skills Lab. Skills Lab – це серія щотижневих тренінгів, що спрямовані на розвиток ваших непрофесійних якостей. Soft skills допоможуть вам взаємодіяти між собою, вирішувати конфліктні ситуації, краще розуміти себе та оточення, а також розуміти різні емоції, які ви відчуваєте протягом вашого дорослішання. Приєднатися можна як офлайн, так і онлайн за розкладом будь-якої філії. Головне – вчасно зареєструватися та бути готовими до того, що у вас з'являться багато нових навичок та нові друзі. Ще одна важлива частина вашого навчання в IT-школі СМАРТ – це гейміфікація. На своєму особистому аккаунті на ресурсі MySmart ви можете слідкувати за своїм рейтингом успішності. На ваш персональний рейтинг впливають бали, які можна отримати кількома способами. Наприклад, регулярне відвідування занять, виконання домашніх завдань, відвідування канікулярних таборів, івентів, лабораторних занять. Ще є такий варіант, як привести на навчання друга і відгуки у соціальних мережах про навчання у нашій школі від вас або від ваших батьків та родичів. Кінець навчального року буде означати для вас не тільки початок канікул, а ще й момент, коли ви отримаєте довгоочікувану нагороду за ваші старання і навчання. Зароблені бали можна витратити кількома способами, обмінявши їх на продукти нашої школи, різноманітний мерч, відвідування табору або IT-заняття. До речі, студент або студентка, що посяде перше місце у рейтингу нашої школи, отримає грант на безкоштовне навчання у наступному навчальному році. Зустрінемось на івентах IT-школи СМАРТ.
Привіт! Ми раді вас вітати у нашій IT-школі СМАРТ. Мене звати Анна.
А мене Олена. Ми адміністратори відділення на Тополі, і сьогодні ми познайомимо вас із цією філією. Зараз ми знаходимося у приймальні. Це місце, де ми завжди вас вислухаємо, підтримаємо та допоможемо.
Це одна із наших аудиторій. Тут у нас проходять такі заняття, як IT-старт, візуальне програмування, просто програмування, розробка комп'ютерних ігор. Також хочу сказати, що в нас навчальний процес побудований із технічних занять з викладачем, із додаткових онлайн-консультацій, із лабораторій, івентів, майстер-класів. Тому вам не буде сумно, і ви завжди зможете заробити бали, а про бали ми трішечки пізніше розповімо.
Це наша друга аудиторія. Тут викладають такі напрямки, як графічний дизайн, 3D-графіка та анімація, моушн дизайн, веб-дизайн, комп'ютерна графіка. Всі наші заняття записуються, відео викладається в MySmart, а потім у закритий YouTube канал. На протягом усього навчального року ви можете звертатись до записів занять. Це наша третя аудиторія. Тут викладають такі напрямки, як IT-старт та основа робототехніки, візуальне програмування. Наші студенти не отримують оцінки, як у школі, вони заробляють бали за свою активність. Наприкінці навчального року ви за зароблені бали можете обміняти на продукти від Smart або сплатити частину навчання на наступний навчальний рік. Студенти, які наберуть найбільшу кількість балів, отримують грант на навчання.
У цій аудиторії у нас проходять лабораторії протягом всього навчального року, а також на канікулах тут знаходиться табір. Можете подивитися. Ми намагаємося створити таке собі ком'юніті між дітьми та дорослими. У дітей завжди є мотивація вивчати щось, тому що в них часто бувають зустрічі з представниками різних професій, із поліцією, представниками IT-компаній, з медициною. Тобто дітки знаходяться завжди в такому темпі життя, що вони розуміють, для чого вони взагалі навчаються у нас. Запрошуємо вас до IT-школи СМАРТ.